Друзі, добрий день. Сьогодні така у нас не дуже класна погода. Ми в Німеччині. І зараз безпосередньо будемо вибирати автомобільчики, дивитися. Так, ідемо дивитися зразу Mercedes. Mercedes GLC. Ідемо, машина, значить, по ряду. Значить, дивіться, друзі, Мерседеси є, десь приблизно Мерседесів всяких моделей. От, ну, в основному тут універсали, тому що це Німеччина, щоб ви розуміли. Є дуже класно цікаві варіанти, є з двигунами від 100 кВт вони йдуть, а також вони йдуть там машини 170 кВт, то есть, от бачите, от універсальчики, значить, цешки багато, це 220D, є GLA і є GLC. Це такі по кросоверам. То багато хто хоче у нас в Україні кросовери, вони є. Не так багато, як, ну, от. І от наша машинка. Ну, я, знаєш, я подивився, відношення до мерсів краще, ніж до BMW. Тобто на них мінімум дефектів. Тобто тут уже люди їздять солідні. Ну, переключайте автомат просто чудово. Так. Соляра у нас є. Статус автомобіля. Так. Fahrzeugeinstellung. Налаштування. Значить, дивіться, друзі, налаштування по автомобільчику. Бачите, сайт. Да, стан. Ну, я тобі кажу, у них дуже класний стан. Verbrauch, так. Налаштування я пролістав. Зараз ми тут знаходимо у нас. Он.
Налаштування на двері.
Ага, так. Anrufen später, сервіс. Так, ясно. Блін, да він реально їде класно.
А я тобі о чому говорю? Давай Мерса покупать собі.
BMW, Audi і Мерсів стало менше, бо швидко їх дуже розкуповують. Гарних варіантів взагалі мало. Дешевих машин теж якби дуже мало. А машини 18 до 19 року від вартості по ціні нето 10 тисяч євро повно. Саме більше Volkswagenів, Passat, Golf, Touran, Tiguan, Tiguan Allspace. Дуже багато. А от такі дорогі марки взагалі розкуповуються самими німцями. Тобто я роблю висновок, що рівень життя підвищився і підвищився він скрізь.
Так, зараз йдемо дивитися Volkswagen Golf. Дуже класний варіант. Комплектація Highline, Alcantara, 2.0 двигун, 160 тисяч пробіг, чуть більше 150. І просто бомба. Машина шикардос. Ну, білий колір, друзі, я не знаю, багато хто там чорний, білий, так заморачується. Так. А вон він, мабуть, біленький. Ну, він буде на ледах, на максимальний LED матричних фарах. Значить, сьогодні дуже серйозний дощ. Машин досталь, постійно приїжджають, уїжджають. Є дуже класні варіанти. Зовнішні вони всі виглядають, стоячи на площадці, як нові. Ну, є якісь незначні, ну дуже незначні дефекти. Це не американці, не плутати з Америкою. Тобто машини без ДТП, друзі. Вообще. Ну, якісь підкраси є. А що, глянь, який гольфець, Надь.
Да, класно, мені подобається.
Ну все.
Ну, Мерседес мені подобається більше, на.
Так. Гольфець у нас має. Ну, ти бачиш, от на всіх останніх гольфах от такі скольчики є.
Такі скольчики, нічого не зробиш.
І це 19 рік. Ну тут класні фари, друзі. Максимальний LED. То бачите? Друзі, це комплектація Highline. Так, зразу дивимося по оливі. Є дуже класний варіант. Сучасний корейський кросовер, це Південна Корея, значить Hyundai Kona. Так, не путайте з тими, котрі випускали вражки. Це не російська збірка, так що це Корея, я так розумію. Або, може, десь в Європі є тут завод по збірці, я не знаю. Друзі, напишіть мені на каналі. Кстати, хто не підписався, підпишіться, вам це нічого не варто, нам з надією буде дуже приємно. А взамін ви отримаєте відео з нашим вибором авто і доставкою в Україні. І ми, друзі, не забувайте, ми робимо все під ключ уже повністю на українські номери, не на червоні. Так, все, ідемо до Кони. Машин вдосталь, друзі, машини є на будь-який бюджет. Значить, все залежить від того, як ви хочете купити машину, яку ви хочете купити машину. Є декілька способів замовлення нам машин. Ви можете як самі їх оплачувати. Якщо ви знаходитесь в Європі, можете по реквізитам оплачувати, зразу машину приїжджати, забирати, якщо машина є техогляд. Також ви можете, якщо ви в Україні, давати нам 20% завдатка, ми вам доставляємо, ставимо на перший облік, робимо це в залежності від черги там за 5, 6, 8 діб. Або ви можете давати повну суму на купівлю машини теж також в Німеччині, знаходячись в Україні. Ми вам робимо це по мінімальній вартості. А також, друзі, є така у нас послуга для українців, котрі знаходяться в Європі, в Польщі, в Чехії і хочуть мати машину на українських номерах, бо це дуже зручно, друзі, тому що по штрафам їм нічого не приходить. То тоді, значить, ми купуємо, доставляємо в Україну, ставимо на когось із вас, із родичів на українську реєстрацію і цю машину назад заганяємо вам в Європу. Це теж можливо. Така послуга теж у нас є. Так що дзвонимо, телефонуємо. А от, кстати, ці Нісани. От вони. Hyundai Kona такий маленький кросовер. Дивіться, ну він супер сучасний, супер наворочений, в ньому все є. Тут і камера, і безключовий доступ. Двигун у нас тут 1,6 дизель, якщо я не помиляюся. Потужність 107, 100 тисяч пробіг. І, значить, потужність у нас 100 кВт. Ну як тобі така Кона? Буде приблизно коштувати 24 тисячі доларів. Ну це грубо. Надо ще рахувати, нічого не можу сказати. Машину не поганяємо, нема палива зовсім. Значить, камера заднього огляду, такий, дивіться, хоч це якби і не, ну, вважається недорогий кросовер, тут він не коштує супер дешево. Значить, двозонний клімат є. Сидіння підігріва, що то я не бачу. А, є сидіння підігріва, підігрів керма, значить, допомога при спуску, камера заднього огляду, ну, підключення телефону по Bluetooth, Android Auto, Apple CarPlay, все це буде, да? І Drive мода, вибір режиму їзди. Так, Main меню. І німецька мова. Main меню. Ну і, коротше, все таки пішло. Значить, і просто меню. Так, сортировать. Ну, короче, понятно. Alles меню. Большое меню. Alles меню. Так, Android Auto он уже, бачу, уже есть. Navigation Can. Витащили навігацію, я зрозумів. Так, Einstellung, налаштування. Sprache у нас є, да? Ну, я там назад мову не поставив. Ну, короче, є. В общем, все тут є, не буду я мову ставити вам, друзі. Машинка класна, в принципі, можна і купувати. Заміряти кузов не будемо, багато тут німців ходять, теж хочуть купити щось цілими сім'ями.
То не на німців не похоже.
Не німці?
Ні, це не німці.
Що, машинка класна. Все. Машина класна. Все.